За що її побили? Задармо. Чого б'ють кореспондентів? Чого б'ють мирних дітей? Нащо б'ють? Скоро і нас будуть били, як буде далі так.
То не люди, то є сатана з рогами і з копитами, і з хвостом. То є Захарченко. І ті, що били, мордовороти по 100 кілограмові, такі як я, таку дитину набити, то ж дитина моя. Маленька дитина в хаті 6 років лишилася, без мами. За що? За те, щоб глушилку поламала в машині їхній сатанинській.
Немає інший кліє. Кліє. Азіров.
Алло?